Вітаю! Придбав фрезерний станок. В цьому ролику покажу, як робив електропроводку для нього, як його розпаковував та збирав, а також як робив перший пробний запуск цього верстата. Прокладую проводку під фрезерний верстат. Так, вже буде в цеху три фази. Ось такий кабель січенням 4 на 10. Ну, ось так приїхав станок. Ось <clears throat> окремо в коробці. Вон там коробку вже викинув картонну. В цій картонній коробці окремо приїхав по частинах нижній, як воно називається, короб, нижня, ну, короб, оцей короб ось так складається з чотирьох частин, на якому буде стояти станок. Ось. Ось інструкція до станка. Так, складаю зараз ось цю тумбу. А, точно, тумба. Тумба воно називається. Складаю зараз ось цю тумбу. Ось, власне, чекає станок. Складу тумбу і потім якось за допомогою навантажувача буду підіймати тумбу, поставлю туди, решітки звідти заберу і буду ставити станок зверху. І надалі займуся підключкою його до мережі трифазної. Ось станок приїхав за допомогою перевізника Delivery з міста Луцьк в місто Ужгород. Приїхав ось у такій коробці.
Який був прикрий момент під час розпаковки, так скажем, під час транспортування. Ось ця штука, вона тут досить таки погано, ну так, не ахті добре вона тут сильно фіксується. Ось тут ззаді є такий фіксатор. І коли я його розпакував, то ось ця частина, ось оця, вона ось так висіла, ось отак вона висіла і теліпалася. І оце мене трошки так налякало, щоб воно десь тут не повідривалося контакти. Ну, такий негативний момент при транспортуванні мав місце. Ну, логічно, я його знову поставив у його робоче положення. Ось так. Кому зараз він перебуває. Так, піддон для змазування охолоджуючої рідини. Склав тумбу, пропустив стропила під станок, щоб під'їхав навантажувач і застропило. Голова буде підійматися, підставиться тумба і голова опуститься на тумбу, зафіксується болтами і станок виставиться в своє постійне положення, де він буде перебувати.